Дорослий пес побачив цуценя. Те гонилося за своїм хвостом. Пес запитав, чого ти гонишся за хвостом? Цуценя відповідало, я вже вивчило філософію, вирішило проблеми світобудови, і я пізнало, що краще для псини – це щастя. І щастя моє в хвості. Коли я його піймаю, воно буде моїм. Синку, сказав пес, я також цікавився проблемами світу і також зрозумів, що моє щастя в хвості, але я помітив, що куди б я не пішов, що б я не робив, хвіст іде за мною. От запитання у мене таке: ми гонимося за щастям. Зрозуміло. А воно виявляється весь час поруч, тут, воно йде за мною. Ви з оцим погоджуєтеся?
Так,
Що, в чому воно, можна сказати? От де мені, як мені його побачити?
щоб зрозуміти, що не треба гнатися кудись вперед, а щастя воно опліч або навіть позаду тебе,
Так. Або навіть позаду. В чому? От можна сказати, в чому воно?
щоб нікуди не гонитися.
Тобто в цьому все? Ми що спішимо, хочемо надбати, знання всеньке.
Так. Щоб нікуди не гонитися, а для чого?
Ну, це приносить певну насолоду людині.
Не треба нікуди гонитися, насолоду знайдеш у тому, що ти просто спокійно живеш.
Ось це і є щастям?
Так.
Ще раз, спокійно живеш? Що ви вкладаєте? Спокійно живеш.
Що в мене немає ніяких особливих цілей, тим паче недосяжних. Я живу для того, щоб жити спокійно, поживати це життя.
Ну ось, як жити без цілі? От останнім часом ви часто стали ось в це, до цього повертатися у наших розмовах.
Та тому що й життя таке. Воно нам явно доносить, що не вимагає від нього занадто, а все, що у тебе є, вдовольняйся спокійно та подавай цим приклад для інших.
Що, ось так і живи?
Так.